Олена Бальмілер родом із Києва, власниця компанії з організації пологів у Майамі. Бізнес вона відкрила після того, як 9 років тому сама літала народжувати до США з України.
Я двічі народжувала в Америці, в Майамі в 16-му році першого сина і в Каліфорнії другого. Я, як і всі, теж ну, в мене виникла така ідея, і я хотіла використати таку можливість. По-перше, да, громадянство подарувати своїм хлопцям. По-друге, це така авантюрна штука, як не у всіх, да, тобто більшість людей народжує там десь вдома в своїх клініках, а Майамі – це щось нове. А якщо ти народжуєш в Америці, то дитина отримує паспорт, і це можливо зробити там, наприклад, через 4 дні після пологів. Тобто, якщо ти народжуєш самостійно, ти в госпіталі перебуваєш 2 дні, далі ти отримуєш свідоцтво про народження на третій день, і на четвертий день ти можеш отримати вже американський паспорт.
Зараз компанія Олени допомагає народжувати у США людям із різних країн світу, зокрема з України. Таких у час війни, каже вона, навіть побільшало. Вартість пологового туру, який займає приблизно 2 місяці, понад 25 тисяч доларів.
Ми надаємо комплекс послуг, які пов'язані з медичним туризмом, пологами в Майамі. Тобто все те, що потрібно кожній людині і родині для того, щоб народити, ми з цим допомагаємо. Відкриття візи, оренда чи купівля житла, вибір госпіталя, лікаря, супровід на всі візити, супровід на пологах, доули, всі документи для немовлят.
Хоча клієнти компанії зараз схвильовані указом Дональда Трампа щодо скасування автоматичної видачі американського громадянства за фактом народження у США, втім відмовлятися від пологів в Америці не планують. Олена каже, наразі всі документи немовлятам видають як раніше. Сама вона вважає, що указ може бути заблокований у судах на роки.
Всі госоргани видають документи в тому ж порядку, якому видавали. Ніяких змін нема. І затримок теж. Зараз в Майамі 15 родин у нас, частина з них вже народили, є такі, хто ще очікує на своїх немовлят. Ми зараз очікуємо ще 8 родин.
Пологовий туризм у США законний і є одним із наслідків 14-ї поправки до Конституції. Вона гарантує американське громадянство будь-якій дитині, народженій на території США. Цю поправку ухвалили в 1868 році після завершення громадянської війни, аби звільнені раби та їхні діти набули громадянства.
The 14th Amendment, it was created to give birthright citizenship.
14-та поправка була створена, щоб надавати громадянство за правом народження.
It's a doctrine of giving citizenship to those who are born on our soil.
Це доктрина надання громадянства тим, хто народився на нашій землі.
It literally is a doctrine that's called birth by soil.
Це буквально доктрина, яка називається народження за правом землі.
And so
Тож спочатку вона мала гарантувати, що темношкірі раби можуть отримати громадянство.
originally, it was to ensure that Black slaves were able to get citizenship. It is a cornerstone of civil rights.
Це наріжний камінь громадянських прав.
Our country was founded by people not of this soil.
Нашу країну заснували люди не з цієї землі.
Ще у перший день на посаді Дональд Трамп підписав указ, покликаний припинити цю практику. Згідно з указом, на американський паспорт не можуть претендувати діти, чиї батьки не є громадянами США та не мають права на постійне проживання в Америці, навіть якщо перебувають в країні законно. Прихильники указу стверджують, він необхідний, аби відновити справедливість в імміграційній системі.
President Trump has made it clear that restoring fairness to our immigration system and defending the true intent of the 14th Amendment are central to his vision of making America great again.
Президент Трамп дав чітко зрозуміти, що відновлення справедливості в нашій імміграційній системі та захист справжньої мети 14-ї поправки є ключовими для його бачення того, щоб знову зробити Америку великою.
His historic executive order
Його історичний указ про скасування громадянства за правом народження є необхідним кроком вперед.
to end birthright citizenship marks a critical step forward.
Указ президента мав би набути чинності 19 лютого, але зараз він заблокований у суді. Генеральні прокурори від 22 штатів і щонайменше двох міст – Вашингтона і Сан-Франциско, а також низки правозахисних організацій подали позови проти указу, адже стверджують, він порушує Конституцію, вносити зміни до якої президент не може самостійно. У Білому домі говорять, готові відстоювати президентське рішення у Верховному суді, якщо доведеться. В адміністрації Трампа наголошують, 14-ту поправку до Конституції тлумачать неправильно. І в ній йдеться, що право на громадянство за народженням мають тільки ті, хто підпорядкований юрисдикції США.
This administration believes that birthright citizenship is unconstitutional, and that is why President Trump signed that executive order.
Ця адміністрація вважає, що громадянство за правом народження є неконституційним, і саме тому президент Трамп підписав цей указ.
Illegal immigrants who come to this country and have a child are not subject to the laws of this jurisdiction.
Ми готові боротися з цим аж до Верховного суду, якщо потрібно, тому що президент Трамп вважає, що це необхідний крок для безпеки кордонів нашої країни та захисту нашої батьківщини.
That's the opinion of this administration. We have already appealed the lawsuit that was filed against this administration, and we are prepared to fight this all the way to the Supreme Court if we have to, because President Trump believes that this is a necessary step to secure our nation's borders.
Верховний суд США ще в 19 столітті тлумачив 14-ту поправку до Конституції і підтверджував, що право на громадянство за народженням поширюється на дітей іммігрантів, кажуть адвокати.
The Supreme Court reaffirmed it in a case called Wong R.
Верховний суд підтвердив це у справі Вонга Кіма, коли оскаржувалося громадянство багатьох китайських іммігрантів.
Kim in 1868, where a lot of Chinese immigrants' citizenship was disputed, and the court reaffirmed that the 14th Amendment applied to these Chinese immigrants, and they were able to get citizenship.
І суд підтвердив, що 14-та поправка застосовувалася до цих китайських іммігрантів, і вони змогли отримати громадянство.
So this fundamental principle has been around for over 150 years and accepted by all three branches of the government and countless political administrations.
Тож цей фундаментальний принцип існує вже понад 150 років і прийнятий усіма трьома гілками влади та незліченною кількістю політичних адміністрацій.
Отримання громадянства дитиною дозволяє отримати громадянство США й батькам. Коли дитині виповнюється 21 рік, вона може подати документи на воз'єднання сім'ї, і її батьки можуть отримати грін-карту, пояснює Олена Бальмілер. Втім, запевняє, для її клієнтів, пологових туристів, це не головна мета.
У 100% всі наші родини, які прилітають сюди на пологи, вони йдуть, ну, туди, звідки вони прилетіли, тому що, ну, потрібно розуміти, що люди, які тут народжують, це соціальний клас определенний людей, да? І в них в тих країнах, де вони проживають, є бізнеси, робота і так далі. Вони не можуть там все залишити і приїхати в Америку і народити, і тут залишитись. Тому ціль це та, щоб, ну, така, щоб дитині подарувати громадянство, да, насамперед, і щоб у дитини був вибір і можливості в майбутньому.
Згідно з позовом низки штатів, близько 150 тисяч дітей щороку народжуються у США від батьків без легального імміграційного статусу. Без громадянства, кажуть позивачі, такі діти можуть залишитися без належної медичної допомоги. Опитування, проведене Emerson College після інавгурації Трампа, засвідчило, 45% американців підтримують те, щоб діти іммігрантів без документів не отримували громадянство автоматично, тоді як 37% виступають проти зміни політики. Ірина Шинкаренко, Ейлін Барос, Максим Шульга, Голос Америки.